Штати можуть розпоряджатися не українською територією, а американською. І ніхто нам не вкаже, які території ми маємо віддати. Бо Зеленський раптом згадав, що в Україні є конституція, яку він знищував, знищував, і виявилося, що він її не дознищив. І зараз вона раптом йому виявилась потрібною. От яка несподіванка. Але суть в іншому. Суть в тому, що в безпеку України, в європейську перспективу України вклалися так багато держав, що просто взяти це і подарувати Путіну, ну так не робиться. І є міжнародне право, поки що воно не ліквідоване, де всі країни-учасники, включно з Росією, погодилися на відмову від силового перерозподілу.